З'явилися нові вражаючі дані удару РФ по нашому полігону на півдні України, що перевернули усе з ніг на голову. На місці атаки знайшли дещо дивне, що наводить на неочікувані висновки. А військові розкрили інформацію, яка сколихнула усю країну. Схоже, тут було не все так просто, як здавалося на перший погляд. Подробиці, від яких мороз по шкірі, буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російські війська завдали ракетного удару по тренувальному полігону однієї з механізованих бригад української армії. Щонайменше троє людей загинуло та 14 поранених. Моніторинговий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» повідомив, що приліт був по полігону на Миколаївщині. У повідомленні зазначається, що перед ударом над полігоном щонайменше 20 хвилин літав російський розвідувальний безпілотник «Суперкам». Повідомляється, що насамперед Суспільне новини з посиланням на речника сухопутних військ Віталія Саранцева, що удар все ж був по полігону на Херсонщині. Нині усім постраждалим оперативно надається вся необхідна кваліфікована допомога у медичних закладах. Зауважується, що із метою детального з'ясування усіх обставин події у командуванні сухопутних військ ЗС України створили спеціальну комісію. На місці події працюють правоохоронні органи. Одночасно вживаються додаткові заходи безпеки для збереження життя та здоров'я військовослужбовців у випадку повторних ракетних та повітряних ударів державою-агресором. За попередньою інформацією, російські окупанти завдали удару по тренувальному полігону механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України ракетою «Іскандер-М». Про це повідомив знову ж таки речник сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев в ефірі національного телемарафону. Цитую його. Хочу зазначити, що це був не постійний, а тимчасовий навчальний полігон. Військові на ньому не живуть, а просто прибувають для виконання певних навчальних завдань, сказав він. Президент Володимир Зеленський насамперед прокоментував російський удар по полігону Збройних сил України, внаслідок якого загинули та постраждали військовослужбовці. У вечірньому відеозверненні він заявив, що наразі очікує повний звіт щодо наслідків та обставин ракетного удару армії Російської Федерації по полігону. За його словами, це сталося на півдні країни. Сьогодні був цей удар. Не перший такий удар. На жаль. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність. Примітно, що точні дані щодо швидкості «Іскандер-М» не розголошуються, але експерти вважають, що вона гіперзвукова. І ця ракета має покращену систему керування, що забезпечує високу точність удару. Окрім того, «Іскандер-М» має більшу маневреність і може ухилитися від систем ППО. За словами Саранцева, ще за декілька хвилин до удару майже весь особовий склад був роззосереджений і перебував в укриттях. Проте деякі військовослужбовці знехтували заходами безпеки. Президент Володимир Зеленський також прокоментував російський удар по полігону Збройних сил України, внаслідок якого загинули та постраждали військовослужбовці.
У відеозверненні він заявив, що наразі очікує повний звіт щодо наслідків та обставин цього жахливого удару армії Російської Федерації по полігону. За його словами, це сталося на півдні країни.
Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Сьогодні був цей удар, не перший такий удар, на жаль. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність.
Нагадаємо, що до цього російські окупанти завдали ракетного удару по розташуванню одного із навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Тоді загинуло 12 людей, 60 були поранені. Того ж дня на той момент командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. Також раніше Національна гвардія України підтвердила інформацію про російський ракетний удар по полігону в Сумській області, де українські військовослужбовці проходили навчання. Внаслідок атаки загинуло шестеро військовослужбовців, 10 дістали поранення. А ще раніше російський «Іскандер» влупив по полігону в Дніпропетровській області. Ціллю удару стало наметове містечко 168-го батальйону резерву оперативного командування «Схід». Інформація про приліт «Іскандера» по скупченню військових почала поширюватися із російських джерел. За добу з'явилося роз'яснення із українського боку. Українська та російська версії інциденту, звісно, відрізнялися цифрами та риторикою. Трагедію визнали у сухопутних військах ЗСУ. Там зазначили, що є загиблі та поранені, а розслідуванням причин інциденту займається військова служба правопорядку та правоохоронні органи. За попередньою інформацією, внаслідок удару було пошкоджено 5 військових наметів, близько 150 поранених і понад 30 загиблих. Припускають, що у наметовому містечку перебував батальйон, який складався із бійців, що повернулися із СЗЧ. Однак офіційно цю інформацію ще не підтвердили. Трапився коригований ракетний удар по розташуванню батальйону резерву, в якому були військовослужбовці, які залишили частину і перебувають у процесі переведення в інші військові частини. Загинуло, за наявними даними, до 39 осіб, близько 90 поранених, сказав в ефірі Радіо Донбас Реалії військовий оглядач Юрій Бутусов. Тоді ж нардепка Мар'яна Безугла відзначила, що трагедія сталася під час шикування особового складу на полігоні. Утім, Юрій Бутусов твердить, що це не так. Під час удару шикування не відбувалося. Шикування у цьому таборі дійсно проводилося, але не в момент удару. Основні втрати, за наявними даними на цей момент, пов'язані з тим, що особовий склад розташовувався не в бліндажах, не в якихось заглиблених місцях, а у наметах на рівному полі. Щільно розташовані намети, пересування значної кількості людей зробили цей табір зручною ціллю для ворога, сказав він. Віримо, що ситуація виправиться і подібні інциденти не повторюватимуться. Ну а далі до кращих новин. Наразі Росія не має можливостей здійснити прорив на фронті. Однак, звісно, на окремих ділянках вони намагаються просуватися попри значні втрати. Ситуацію з фронтом також прокоментував і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
А на линии фронта Скачкообразная такая активация или попытка активизировать боевые действия со стороны российских оккупантов. А именно, сегодня опять российское командование в прошедшие сутки совершает рывок, и количество боевых столкновений уже 188. Было больше 180, потом снизилось до 176, а теперь опять скакнуло до 188. То есть они рывками. Я так понимаю, что, видимо, нет смысла российскому командованию уходить на перегруппировку, и они решили вот такими рывками по мере поступления личного состава для восполнения потерь, вот такими рывками решили штурмовать наши позиции. Но, в принципе, огневое воздействие со стороны авиации и артиллерии, наоборот, ну, имеет, скажем так, авиация чуть-чуть подросла, а вот и дроны, а вот по артиллерии наблюдается определенный спад, снижается количество огневых налетов со стороны артиллерии. Это может быть связано не с нехваткой самой артиллерии, а также с тем, что мы работаем по складам боеприпасов, полевым складам особенно мы активно работаем, таким образом уменьшая огневые возможности российской артиллерии. Итак, по уточненной информации, за прошедшие сутки захватчики нанесли по территории нашей страны один ракетный удар и 59 авиационных ударов. В этом ракетном ударе применили 4 ракеты и сбросили 109 корректируемых авиабомб. Кстати, не путаем это ракетный удар, который мы даем в воздушной обстановке, это относится к всей территории страны, а вот эти ракетные удары — это исключительно линия фронта и прифронтовая зона.
Ну а тим часом окупанти намагаються наростити свій наступальний потенціал. Так, нині у Росії поставлені чіткі завдання стосовно збільшення виробництва дронів. Наразі вони досягли успіху у виробництві дронів на оптоволоконному керуванні. І це надає їм перевагу. Відповідну заяву зробив і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, Україні відомо, які завдання поставлені перед росіянами стосовно нарощення кількості дронів. Знаємо, що вони добилися успіху, наприклад, у виробництві дронів на оптоволоконному керуванні. Тут у них, на жаль, є перевага і в кількості, і в дальності їхнього застосування, заявив він. Він розповів про ситуацію, коли дрони на оптоволокні сягали відстані до 40 кілометрів. Головком додав, що у цьому питанні Україна наздоганяє Росію, і вже є виробники, які постачають безпілотники із дальністю до 20 кілометрів. До слова, українські військові дедалі частіше збивають російські ударні безпілотники за допомогою FPV-дронів у рамках проєкту «Дронопад». Загалом від початку ініціативи підрозділам вдалося знищити понад 2000 БПЛА. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.